Рада вас вітати, малята, і хочу запросити вас сьогодні в подорож до чарівного лісу. Ось ми з вами і дісталися чарівного лісу. Кого ж ми тут зустрінемо? Давайте подивимось. Хто це прилетів? Горобець. А це хто прилетів? Синиця. А це хто прийшов до нас? Ворона. А це хто з'явився? Дятел. Ой, малята, тут ще якась пташка. Дивіться, це сова. Діти, а ви знаєте, що пташки дуже вправні співаки? Давайте послухаємо, як же вони вміють співати. Хто це такий? Горобець. Давайте послухаємо, як він співає. Малята, горобчик співає цінь-цвірінь. Повторіть, як співає горобчик? Цінь-цвірінь. А це хто? Синиця. Давайте послухаємо, як вона співає. Малята, синичка співає пінь-пінь-піть, пінь-пінь-піть. Повторіть, як співає синичка? Правильно, пінь-пінь-піть. А це ж дятел. Послухаймо, яку пісню він вміє співати. Малята, дятел співає пісню тук-тук-тук, тук-тук-тук. Повторіть, яку пісню співає дятел? Правильно, тук-тук-тук. Ось прийшла ворона. Послухаймо, як вона співає. Діти, ворона співає кар, кар, кар. Повторіть, яку пісню співає ворона? Так, кар, кар, кар. Послухаймо пісеньку сови.
Діти, сова співає у-у, у-у. Повторіть, яку пісню співає сова? Так, у-у, у-у. А зараз наші співаки запрошують вас у таночок.
Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. На гілку собі сів. На гілку собі сів. На гілку собі, гілку собі, гілку собі сів.
Діти, пташкам взимку важко знайти собі їжу. Тож давайте пригостимо наших друзів ласощами. А які ж ласощі ми принесли птахам? Давайте подивимось. Що це? Насіння гарбуза. Малята, яке насіння? Правильно, гарбузове. Що ще принесли? Насіння соняшника. Яке насіння? Соняшникове. Ще ми принесли крихти хліба. Які крихти? Хлібні. А це насіння кавуна. Яке насіння? Кавунове. Ще ми принесли насіння кукурудзи. Яке насіння? Кукурудзяне. А ще ми принесли насіння пшениці. Яке насіння? Пшеничне. Молодці, малятка. Пташки поласували смаколиками і запрошують нас погратися з ними в піжмурки. Подивіться, де сидять зараз пташки. Де сидить горобчик? На гілці. Де сидить синичка? На ялинці. Де сидить дятел? На дереві. Де сидить ворона? Під деревом. А де сидить сова? На пеньку. Малятка, закрийте ваші оченята і подивіться тепер, хто ж зник? Зник дятел. Молодці! Давайте знову заплющуйте оченята.
Подивіться тепер, хто зник? Зникла ворона. Молодці. Давайте ще пограємо. Заплющуйте ваші оченята. Відкривайте і подивіться, кого не стало. Немає синички. Так. Давайте ще раз. Заплющуйте оченята. Відкривайте. Кого не стало? Не стало горобця. А кого тепер не стало? Не стало сови. Молодці, малятка. Малята, куди ми сьогодні з вами подорожували? Так, до лісу. А кого ми там зустріли? Правильно, птахів. А яких птахів ми там зустріли з вами? Горобця, синичку, дятла, ворону та сову. Малята, вам сподобалась наша сьогоднішня подорож?